Від організаторок. І зараз я на сцену запрошую під ваші овації, будь ласка, підтримуйте всіх, хто виходить на цю сцену. Це має значення, це надихає і це заряджає. Ваші оплески. Катерина Жученя, керівниця ініціативи Women For The Future та лідерка проєктів та програм економічного посилення жінок Happy Monday. Будь ласка.
Усім привіт! Клас! Я дуже рада бачити всіх і наших учасниць, і менторок, і наших компаній-партнерів. А скажіть, будь ласка, а є хтось, хто не долучений до ініціативи Women for the Future? Клас! Ура! Ми вам зараз все розкажемо, <laughs> щоб ви до нас теж долучилися. Мене звати Катя, як ви могли чути, ви мене вже тут бачили, бігали стільці, доносили. Щоб потурбуватися про ваш комфорт, бо це те, що для нас дуже важливо в будь-яких проявленнях, в будь-яких проектах, в таких дрібницях теж. Перш ніж я розкажу вам про результати нашої ініціативи, хочеться трошки поділитися, чого ми спільно з вами досягнули. Я хочу вам подякувати за те, що ви, не дивлячись на повномасштабну війну, не дивлячись на свої життєві різні обставини, бо ми знаємо з ваших реєстраційних анкет на різні події, на різні активності, що життєві обставини бувають, на жаль, зараз різними, але не дивлячись на це, ви знаходите в собі сили пробувати, шукати свій професійний шлях, знаходити його, потім трошки губити, приходити до нас, відновлювати його, можливо, потім знов повертатися. У нас є менторки, які були менторками, а потім учасницями проекту. Є учасниці, які були учасницями, а потім менторками. Такий колообіг експертизи і таких класного взаємного посилення жінок. Ми завжди дуже раді таким історіям, раді, коли жінки до нас повертаються, особливо ті, які отримували підтримку, щоб потім підтримати інших жінок, надихнути, підказати шлях, допомогти на певному етапі професійного розвитку. І я вас прошу зараз собі поаплодувати за це, нагадати, що ви молодці, що ви суперкласні, талановиті фахівчині, не дивлячись на те, чи є робота зараз, чи немає, чи у вас все виходить з власної справи, чи не дуже виходить. Ви все одно молодці, тому що ви не здаєтесь, продовжуєте йти своїм шляхом, будувати, пробувати, помилятися, але головне – продовжуєте йти. Це найголовніше на будь-якому етапі і життєвому, і професійного зростання. Дякую вам ще раз.
Так, я попрошу колег з технічної команди вивести презентацію. Супер, дякую. І зараз я трошечки вам розкажу про ініціативу, зокрема тим, хто не в контексті, або тим, хто, можливо, до нас доєднався зовсім недавно. До речі, а підкажіть, хто в нас з менторської програми сьогодні є? Супер! А може хтось є з курсу «Будуй свій шлях»? Клас! О, вау! Можливо, хтось є з інших активностей, які я не назвала, але ви долучалися до нас. Ага, складно, бо треба було б сказати, <laughs> які саме. Ми зараз про це поговоримо. Супер, дякую вам. Тоді будете мені зараз допомагати, хто в нас тут нещодавно брав участь, ділитися тим, що ж ми класно робили. Отже, ініціатива Women for the Future або «Жінки для майбутнього» українською. Це ініціатива, яку, як ви вже могли чути від моїх колег до цього, яку ми робимо з травня 2022 року. Ми її почали робити, коли насправді дуже багато було всього невідомо у світі. Ми теж були <laughs> в цій атмосфері і в цих обставинах, але ми знали, що ми можемо посилювати жінок, ми можемо допомагати їм кар'єрно зростати. Ми просто теж, як і ви, брали, пробували, щось починали робити, дивитися, чи воно працює, чи ні. Разом з вами досліджували і продовжували впроваджувати різні програми. Але, не дивлячись на те, що ми робили всі ці 4 роки, тому що в нас ініціатива закінчується в кінці буквально цього року, не дивлячись на це, в нас завжди залишалася наша мета такою, як вона була від початку, від травня 2022 року, це підтримувати жінок, які зараз через певні життєві обставини, через повномасштабну війну залишились без доходу, на жаль, не можуть, можливо, себе, своїх рідних забезпечувати, але дуже хочуть цього, допомогти їм знайти цей шлях, допомогти з працевлаштуванням або, можливо, з пошуком інших джерел доходу, щоб вони були незалежними ні від яких виплат, ні від доходів рідних і членів родини, щоб вони могли собі дозволити все, що вони хочуть, щоб вони відчували професійну реалізацію і взагалі, що вони суперкласні жінки. Тут є QR-код, який можна відсканувати, якщо ви, наприклад, ще не були на нашому сайті, трошки з нами познайомитись. Там є всі актуальні можливості нашого проекту наразі. На хвилинку затримую і буду переключати. Так, хорошо. Все, переключаємося. Добре. <laughs> Чекаємо ще одну учасницю.
Так, супер. Так, а я поки потрошку продовжу, що ми з вами трошечки розділимо наш сьогоднішній виступ на дві частинки. Тому що в нас проект складається з трьох ітерацій. Ми зараз з вами поговоримо про перші дві, що ж ми там робили в травні 22-го року і в наступний рік, і потім ще в півроку. А тоді повернемось до більш актуальної ітерації, яка в нас триває зараз. Отже, загалом за всі 4 роки проекту ми досягнули доволі класних результатів. Як і ви, ми вчимося пишатися результатами своєї роботи, вчимося собі присвоювати досягнення. І найголовніше, ми працюємо для жінок. І завдяки різним активностям, завдяки співпраці з компаніями, з нашими суперпрекрасними експертками, менторками, спікерками, нам вдалося підтримати понад 80 тисяч жінок. Ми думаємо, що це класна цифра, хороший результат, тому що зараз в Україні є жінки, можливо, теж вони вже, не знаю, тимчасово не мають роботи або не мають джерел доходу, але то неважливо, бо вони вже знають, що з цим робити і як з цим працювати. Бо це була ключова мета – допомогти не тільки тут і зараз, але й на майбутнє. Також у нас ми змогли охопити своїми різними матеріалами, корисними статтями, комунікаційними кампаніями, такими надихаючими більше речами понад 4,5 мільйони жінок в Україні і за кордоном, але за кордоном це теж наші українки, які, на жаль, вимушено змушені були переїхати жити в інші країни. І теж дуже важлива цифра для нас, яку ми дуже відстежуємо, і заради підрахунку якої ми дуже вас завжди просимо заповнювати форми зворотного зв'язку на будь-яких активностях проекту, це скільки жінок у нас працевлаштованих. У нас таких наразі серед всіх учасниць проекту 25%. Це були цифри після кожної хвилі менторської програми. Після курсу ви нам писали в фінальних тестах, що ви завдяки курсу могли знайти роботу, або не зразу, можливо, трошки пізніше. Ви нам про це писали на пошту або в соцмережах. І ми вас запрошуємо писати далі, ми дуже раді і любимо читати такі листи, бо це, знаєте, теж, бо в нас теж бувають моменти зневіри, коли нам здається, що, може, ми робимо щось не так. Але коли ми бачимо ваші листи про те, що ви знайшли роботу, розібрались собі, хтось пише, що ви почали менше працювати, але більше заробляти, це теж супер класно. Будь ласка, діліться цим з нами. Ми теж жінки, ми теж на вашому місці були і можемо бути. Нам дуже важлива теж ваша підтримка.
Ми дякуємо компаніям, роботодавцям із приватного сектору, із громадського сектору, завдяки яким ми змогли реалізувати дуже багато речей. Я зараз теж трошечки їх покажу, швиденько, швидше, ніж зараз говорю. Таких компаній у нас понад 200. Це теж дуже класно, тому що, значить, в нас в Україні є як мінімум 200 компаній, які підтримують жінок, яким важливо розвивати жіноче лідерство, достойні умови роботи для жінок в їхніх компаніях. Давайте їм, будь ласка, теж поаплодуємо. Дякую. Зовсім малесенька частинка цих компаній в нас є на ярмарку. Я вас теж додатково запрошую між виступами ходити, знайомитися, розказувати про себе, розказувати, які ви класні спеціалістки, особливо, якщо ви зараз шукаєте роботу. Питати про можливості, бо це суперкласна нагода. Зараз це робити легше, ніж онлайн. Хто шукав роботу нещодавно, знає, що це легше <laughs> вирішити тут і зараз, аніж в онлайн форматі. Отже, про 22-23 рік. За цей період ми підтримали 74 430 жінок. Отака дуже точна цифра, бо, знову ж таки, ми дуже ретельно ведемо всі підрахунки і збираємо всі-всі-всі ваші зворотні зв'язки. Ми змогли, знову ж таки, спільно з роботодавцями, спільно з компаніями реалізувати 19 програм навчання і перекваліфікації. Це дозволило жінкам опанувати нові цифрові професії або нові навички, які важливі для цих цифрових професій. У нас були там і курси, і лекції, і серії заходів. Частиночку з них ви можете зараз бачити на екрані. Також ми провели понад 80 онлайн-заходів, освітніх теж, де ми з вами теж вчилися різним навичкам, десь просто підвищували рівень знань, це теж є різниця в форматах. І ми розмістили понад 2200 вакансій від компаній, від організацій громадського сектору, для того, щоб ви змогли знайти місце, де ваші понеділки будуть щасливими, а робота буде улюбленою. А це у нас був подібний захід, такий випускний в 23-му році, в кінці другої ітерації. Це в нас таке було поменше, набагато поменше коло жінок. Хто в нас є, до речі, хто був на випускному у Львові? О, бачите, до нас долучились дівчата, які вже з нами так довго, вже третій рік пішов. Супер, давайте поаплодуємо. У-у! <laughs> Дякую. І що ж було в нас в 24-му, в 25-му роках? Перш за все, перш ніж ми почали реалізовувати те, про що я буду казати зараз, ми з командою сіли і проаналізували, що ж ми там наробили в 22-му, 23-му роках, щоб зрозуміти, що вартує уваги, що варто продовжувати, що варто зупиняти, що варто, можливо, трошки переосмислити формат.
Ми тут дуже звертали увагу на ваш зворотний зв'язок, тому, знову ж таки, будь ласка, лишайте нам зворотний зв'язок. Я до цього так веду, бо ми вас будемо просити зворотний зв'язок після заходу. <laughs> З тією ж самою метою. Ми завжди все читаємо, дивимось, і хороші коментарі, і зауваження. Ми відкриті до будь-якого формату фідбеку, тому що це теж наша можливість зростати. Ми це все проаналізували і виділили три основні напрями, про які зараз розкажу. Ми зробили дуже класний, потужний онлайн-курс «Будую свій шлях». Частина випускниць у нас тут є. Це 8 лекцій від топ-менеджерок різних українських і міжнародних компаній про навички, які важливі жінкам для професійного зростання, незалежно від того, яку кар'єрну траєкторію ви обрали, яку сферу діяльності, не має значення, тому що курс підійде для дуже багатьох випадків. Ми вам в чатик пізніше нашого івенту закинемо посилання і на курс, і на все, що я буду тут розповідати, щоб ви, якщо ще не долучались і не скористались цією можливістю, могли це зробити. І в межах курсу у нас за півроку навчається понад 5500 студенток. І вже 650 з них повністю пройшли навчання і отримали сертифікати. Давайте собі поаплодуємо. Це супер високий цінний рівень довіри від вас. Дякуємо, що долучились до цього навчання. Також у нас була менторська програма в форматі таких 4 хвиль, поступових. Дуже це все було інтенсивно і швидко. В нас в кожній хвилі було десь 100-120 учасниць і близько 50 менторок. І на виході у нас є 466 жінок, які отримали індивідуальну менторську підтримку, яка тривала протягом 2 місяців і допомагала жінкам вирішувати індивідуальні професійні виклики. Залежно від вашої ситуації, менторки працювали тут з вами. І насправді наші чудові менторки разом з вами теж професійно зростали, розвивались, знаходили якісь свої нові сенси в професійному розвитку. Наші чудові менторки знову ж надали понад 3700 годин консультацій. Це дуже багато, і маю зауважити, що це було на волонтерських засадах. І понад 180 менторок у нас в результаті долучилися до програми. Трошечки покажу вам історії жінок. У нас є соцмережі проекту. Я поділюсь потім теж QR-коди, як підписано, щоб ви теж могли подивитись, почитати або зараз, або після події.
В нас там є чудові просто історії наших учасниць. Можна надихнутись, почитати про шлях інших жінок, особливо якщо ви в такому періоді кар'єрної кризи, невизначеності або трошечки, можливо, навіть зневіри в собі. Я знаю, що тут є дівчата, які зараз будуть тут на слайдах. Ми вас дуже раді бачити. У нас є Ольга, у нас є Анна Миколюк, яка після декрету знайшла класну роботу, яку вона хотіла. У нас є Наталя Дячук, яка теж після восьмирічної декретної паузи знайшла класну роботу. У нас є Євгенія Чернуська, яка теж змогла повернутися до роботи навіть після втрати бізнесу. І таких історій в нас там є десяток, тому буде що почитати, буде чим надихнутись. І в нас пізніше буде така модерована розмова з нашими випускницями і менторками. І в нас ще була комунікаційна кампанія «Дай собі шанс». Власне, тому ви можете бачити зараз на мерчику, який ви отримали в пакеті учасниць, «Дай собі шанс», багато таких меседжів, тому що це був ключовий меседж нашого цього року. Дайте собі шанс на професійне зростання, на визнання своїх досягнень і навичок, на різні кар'єрні повороти, на те, щоб не обирати нічого в якийсь момент життя, на дуже різні сценарії, які підходять вам тут і зараз. І завдяки в межах цієї кампанії ми розробили відеоманіфест «Дай собі шанс», який ви вже, можливо, бачили. Якщо ні, він буде крутитись тут в паузах, поки у нас не буде активної частинки програми. Тому раджу теж подивитись, трошки надихнутися. Ми зробили подкаст, який ми продовжуємо випускати до кінця місяця, де ми говоримо з жінками-лідерками про те, як вони будували свій шлях. У нас є жінки з державного сектору, з громадського сектору, з бізнесу, жінки дуже різних сфер діяльності. У нас вже є 18 епізодів. Теж запрошую вас слухати, дивитись, є відеоформат, є аудіоформат. Запрошую дивитись відео, бо у нас, як мінімум, дуже красиві героїні, дуже красива ведуча, красива, красива локація. Така буде насолода для очей. І, знову ж таки, історію успіху наших учасниць, історії їхніх змін і трансформацій. І ми нарешті в цьому році, це було, чесно скажу, особисто моя мрія як керівниці проекту запустити окремі соцмережі проекту, де можна постити контенту скільки хочеться, що хочеться, побільше ділитись історіями наших учасниць, менторок. Ми є в Інстаграмі, ми є в LinkedIn, і я вас запрошую, якщо ви будете щось постити сьогодні, будь ласка, потегайте нас, подивіться ще на інші сторінки організаторів в чаті нашого івенту. Можна всіх тегати, всюди тегати, ми будемо дуже раді, вдячні, і буде для нас теж потім така приємна згадка про цей день.
В межах комунікаційної кампанії ми охопили понад 3 мільйони жінок, отримали і зробили понад 1100 публікацій в медіа і соціальних мережах. І сотні тисяч жінок, звісно, змогли знайти підтримку, опору на різних етапах кар'єри завдяки тим матеріалам, які ми розробили. У мене буде завершення моєї розмови. Знову ж таки, QR-коди, як підписані сторінки. Запрошую вас сканувати, дивитися, тегати нас, відмічати, ділитись вашими враженнями. Будемо дуже раді. І на завершення хочу сказати, що, будь ласка, шановні дівчата і жінки, не здавайтесь, якщо у вас зараз якийсь певний складний життєвий або кар'єрний етап. Дайте собі шанс на різні кар'єрні повороти, на різні сценарії. Спробуйте діяти по-своєму, унікально, не так, як інші. Спробувати, не боятись, давати собі помилятись, давати собі обирати, а не погоджуватися, можливо, на ті пропозиції і на ті речі, які вам не підходять. Ми впевнені, що у вас все вийде, що ви в нас суперталановиті фахівчині, суперталановиті жінки, які намагаються і, я впевнена, гарно поєднують купу соціальних ролей. Я вам бажаю щастя, натхнення і успіхів на цьому шляху. І дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Браво! Дякую. Катерина Жученя, керівниця ініціативи Women for the Future.